Не очікували? Я теж. Відео по три ді ес вже було, то чому б і про Wii не зробити? А? Як думаєте? Хоча я вже подумав і зробив список із десяти класних ігор для Nintendo Wii. Так, так, саме так, я єбана і граю ігри на мильній Wii. Я, до речі, її рік назад купив. М-м, та... Коротше, без лишніх слів, переходимо до списку. А перша гра в сьогоднішньому списку Red Steel два. Динамічний екшн-шутер від першої особи, випущений компанією Ubisoft в дві тисячі десятому році. Так, тільки не смійтесь і не падайте з крісел, чи диванів, чи де ви там. Гра була ще розроблена за часів, коли французькі тамплієри могли робити достойні проекти, і друга частина Red Steel одна з них. Головна особливість даної гри – це відмінно реалізована бойова система з використанням холодної і вогнепальної зброї. Саме так, це самурай на Дикому Заході і, повірте, грається воно навіть краще, ніж дивиться. Гра наповну використовує можливості контролера Motion Plus. Сюжет тут простенький, та й локації трохи одноманітні, але шикарна і ефектна бойова система з легкістю це компенсує. Якщо ви якимось чином є власником Wii, то Red Steel два просто обов'язкова до ознайомлення. Ну і раз ми вже заговорили про Motion Plus, то як тут не згадати ще одного відмінного екземпляра? The Legend of Zelda Skyward Sword, випущена компанією Nintendo в дві тисячі одинадцятому році. Саме так, жодне покоління Nintendo не обходиться без чергової Зельди, і Wii також не стала винятком. Skyward Sword – це ще один відмінний представник класно реалізованого управління Wii Remote. Як і в Red Steel, персонаж тут чітко і виразно реагує на рухи гравця, тому якихось проблем в управлінні не буде. Сама ж гра – це кльова екшн-адвенчура про ще одні походеньки Лінка, який намагається врятувати світ і, само собою, Зельду. Цікавий сюжет і непогані головоломки вкупі з креативним управлінням подарують вам не один десяток приємно проведених годин. Metroid Prime Trilogy. Збірка всіх частин Metroid Prime випущена спеціально для Wii в дві тисячі дев'ятому році. Вона вміщає в себе першу частину дві тисячі другого року, Prime Echoes дві тисячі четвертого і Corruption дві тисячі сьомого. Усі три гри – це пригодницькі metroidvania від першої особи. Перші дві частини також виходили і на GameCube, але і тут оновлене управління на Wii також зручне і не викликає якогось дискомфорту. Як і в два дешних метроїдах, сюжет розгортається в науковому фантастичному світі, а граємо ми за все ту ж саму Ран, мисливицю за головами. Усі три гри були дуже добре прийняті як критиками, так і гравцями, тому також із особистого досвіду можу сказати, вони точно варті витраченого часу.
Wii Sports Resort. Сиквел Wii Sports, випущений у дві тисячі дев'ятому році і який включав у себе додатковий раніше згаданий аксесуар Motion Plus, який був потрібен для гри. Дана гра складається з дванадцяти спортивних міні-ігор, і якщо ви думаєте, що я не сповна розуму, що включив її в цей список, то не спішіть з висновками, адже ця сімейна на перший погляд гра може дати вам багато неочікуваних емоцій. Враховуючи нестандартне управління, грати в дані міні-ігри дуже весело і навіть в деякій мірі корисно, я б сказав. Адже граючи в них, ви отримуєте не тільки позитивні емоції, а ще й рухаєте тілом. Тому Wii Sports Resort – це не тільки віртуальні спортивні ігри, а ще й веселий, активно проведений час. Ну і ще одна серія Nintendo, яка не обходиться без жодного покоління, це Super Mario. І на Wii нею стала Super Mario Galaxy. Дана гра вийшла спеціально для приставки Wii у дві тисячі сьомому році і одразу захопила увагу усіх фанатів серії. Mario Galaxy – це тривимірний платформер з досить креативним управлінням. Сюжет тут, як і у всіх частинах, доволі простий. Принцесу захопили і її потрібно врятувати. Але цього разу рятувати її ми будемо, відвідуючи різні галактики, кожній з яких є по декілька планет. Гра весела і різноманітна, тому задоволення від даного ігрового процесу ви точно отримаєте. У двадцятому році Galaxy вийшла і на Switch, в якості збірника трьох частин Mario, в якій була включена. Тому якщо у вас буде бажання, ви зможете пограти Galaxy також і на Nintendo Switch. Madworld – гра в жанрі Beat 'em up Hack and Slash від умільців з Platinum Games, випущена на Wii у дві тисячі дев'ятому році. Якщо ви шукаєте жорстоку і повну кров'яки гру в хорошому сенсі, то Mad World, безперечно, не варто пропускати. На перший погляд в ній нічого особливого. Калічиш ворогів, як і в багатьох різних слешерах, але грається воно доволі приємно. Гамселити противників весело, та і різноманітність бойовці теж присутня. Візуальна частина також незвичайна і виділяється з-поміж інших ігор жанру. Загалом Mad World хоч і не отримала захмарних оцінок від критиків, але прості геймери оцінили її дуже добре, тому з нею варто ознайомитися. І раз я вже заговорив про Mad World, не можу не згадати No More Heroes. Ще один відмінний слешер, який був випущений ексклюзивно для Wii у дві тисячі сьомому році. Дана гра також була однією з перших, яка показувала можливості контролера Wii Remote, що на той час виглядало доволі свіжо. Сюжет No More Heroes розповідає нам історію Тревіса Тачдауна, ціль якого розібратися з найманими вбивцями. В грі присутній нелінійний геймплей, який дозволяє гравцю вільно досліджувати локації на мотоциклі. Є немало додаткових завдань, які дають нам гроші для нової зброї і одягу. Бойова система з використанням Wii Remote теж непогано реалізована, тому сумувати під час гри ви точно не будете.
Xenoblade Chronicles – японська рольова гра, випущена компанією Monolith Soft в дві тисячі десятому році спеціально для Nintendo Wii. В грі присутній великий відкритий світ, який гравець може вільно досліджувати з самого початку. В грі хороша музика і непоганий сюжет. Ігровий процес також не розчарує потенційного гравця. Xenoblade Chronicles – одна з найкращих джей ар пі джі не тільки на Wii, а й взагалі в тогочасному поколінні консолей, тому це просто must-have для власників Wii. Гра також була переведена на New три ді ес в дві тисячі п'ятнадцятому і на Switch в двадцятому році, тому з нею можна ознайомитися і на даних платформах. Muramasa The Demon Blade – японська екшен ар пі джі, випущена на Wii в дві тисячі дев'ятому році компанією VanillaWare. Класний два де пригодницький бойовик з елементами ар пі джі. В грі також приголомшливий арт-дизайн і візуал. Динамічна і ефектна бойова система також не дасть гравцю занудьгувати. Muramasa також вийшла і на PlayStation Vita в дві тисячі тринадцятому році, тому її можна затестити також і на даній портативці. Загалом Muramasa The Demon Blade – класна два де пригодницька екшн гра, яких дуже мало на Nintendo Wii, тому обов'язково зверніть на неї увагу. Ну і остання гра в сьогоднішньому списку Fragile Dreams. Рольова гра від компанії Bandai Namco Games, випущена в дві тисячі дев'ятому році ексклюзивно для Nintendo Wii. В грі креативне управління реалізоване за допомогою контролера Wii Remote. Події гри відбуваються в недалекому постапокаліптичному майбутньому, в якому все населення Землі зникло. Головний герой хлопчик Сето, який відправляється на пошуки вцілілих людей. Протягом гри йому будуть траплятися різні привиди і історії, які з ними пов'язані. Fragile Dreams має цікавий і інтригуючий сюжет, тому обов'язково пограйте у неї, якщо у вас є Wii. Ось і все, це і є мій список із десяти достойних ігор, які варто зіграти на Wii, якщо вона ще в когось є, звісно. Пишіть в коментарях, які ваші улюблені ігри на Wii і які грали з цього списку. Також буду вдячний за лайк і підписку і випущу частину два, якщо вам зайде. Ну а ми зустрінемося вже в нових відео.